Огірочки постояли 1,5-2 години. Починаю закладати огірочки в банку. А спершу на дно кладу листочки хрену, кріп з парасолею обов'язково, кілька листочків смородини, кілька листочків вишні, 3 зубчика чеснику, лавровий лист, перець горошок. З огірочків відрізаю кінчик там, де плодоніжка. Огірочки довжиною десь 8-9 см. Складаю щільненько. Далі готую розсіл. На 1,5 літри води додаю 2,5 столових ложки з гіркою солі, кам'яної обов'язково. Розсіл закипів. Заливаємо гарячим розсолом. Повільно, щоб баночка не тріснула. Тим часом вкидаємо ось таку кришечку. Це туга капронова кришка, яку потрібно попередньо занурити в кип'яток на 15 секунд. Наливаю доверху, кришка закипіла. Доки не охолола, я закриваю. Ось так. Перевертаю догори, хай трошки постоїть. І як тільки повністю охолоне, до погріба або холодильника. Огірочки по такому рецепту виходять хрусткі, не пліснявіють, підходять на салати на олів'є, на розсольник. І так просто смачні, хрусткі. Ось такі. Залишаємо до охолодження. Сильно укутувати не потрібно, просто хай охолонуть. І в холодне місце одразу. Пройшло 4 години. Огірочки повністю прохололи, можна ставити до холодильника або в погріб.